Збройні сили України продовжують успішно діяти на Покровському напрямку. Воїн на псевдо Мучной повідомляє, що вдалося стабілізувати ділянку південніше від Удачного. Триває контратака у Піщаному. Українські сили оборони змогли вибити ворога з промзони. Бої тривають. За словами Мучного, вдається прорвати оборону росіян ще в одному місці в напрямку Шевченка. А от на Новопавлівському напрямку бої трохи зупинились в районі Олексіївки. Ворог накопичує сили. Це передостанній населений пункт перед адмінмежею Дніпропетровщини.
Плани тут вже скоординовані, все гранично зрозуміло, і тому вони готуються до більш масштабного наступу. Слід і нам приймати відповідні дії, щоб цього не допустити і принаймні зміцнити Новопавлівку, а за нею і Межову.
Нам треба блокувати можливість використання противником техніки, це протитанковий ров, а далі боротися з його піхотою. Все. Для цього нам не треба 150 піхотинців, для цього нам достатньо там 15. І чітке централізоване управління. Розвідка, спочатку навіть не так, зв'язок, розвідка, вогневе ураження. Оце ці три компонента, три кита, на яких повинна спиратися не тільки оборона, а й все, наступ.
Саме на Новопавлівському напрямку нині найскладніше, каже військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. За його словами, ворог планує передислокацію особового складу, подальший прорив оборони ЗСУ і вихід до межі Дніпропетровської області у стислі терміни. Тим часом на Покровському напрямку ситуація покращилась.
Варто говорити про те, що плани окупантів щодо подальшого просування вглиб української території в напрямок до адмінкордону з Дніпропетровської області наразі призупинені. Тобто можемо говорити про те, що після призначення Драпатого ситуацію вдалося стабілізувати.
На думку Дмитра Снєгирьова, місцем найактивніших бойових дій стане Краматорський напрямок, адже ворог не відмовився від планів захопити всю територію Донеччини. Ірина Носачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.